З перших днів мого перебування в Одесі нам багато чого говорили про те, що ми сюди приїхали для того, щоб забрати владу.
На посаду секретаря Одеської міської ради вас особисто запросив тодішній міський голова Геннадій Труханов.
Зараз ми комунікацію не підтримуємо.
На крайній сесії, наприклад, навіть прийняли рішення про створення добровільчого військового формування, яке буде займатися захистом нашого неба.
І, безумовно, ніякого кумовства. Це 100%.
Президент України Володимир Зеленський 15 жовтня підписав указ про створення Одеської міської військової адміністрації. Її очолив Сергій Лисак, колишній очільник Дніпропетровської ОВА. Водночас Одеська міська рада продовжила свою роботу, її очолив Ігор Коваль. Відтоді минуло майже 2 місяці, і сьогодні ми поспілкуємося з двома очільниками міста. Пане Сергію, пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Суспільне Одеса давно хотіло поспілкуватися з вами обома, але в рамках різних інтерв'ю. Чому ви сьогодні погодилися на це інтерв'ю за умови, що ви будете вдвох?
А ви коли нас бачили окремо один від одного?
Ні, тому цікаво, чому не окремо сьогодні?
Це саме та взаємодія, яка доповнює один одного, як органи місцевого самоврядування, так і органи представники, як представники органів державної влади. Бо з перших днів мого перебування в Одесі нам багато чого говорили про те, що ми сюди приїхали для того, щоб забрати владу. Але сьогоднішній день – це чергове свідчення того, що ми приїхали працювати в наше місто, щоб доповнити один одного. Хтось більше розуміється в одних питаннях, хто більше в других питаннях. Якщо основне – це об'єднати ті зусилля, в першу чергу на користь наших містян.
Я тільки одну фразу добавлю, до цього додам. <clears throat> Ви знаєте, казав це вже декілька разів і ще раз повторюю, що робота військової адміністрації і Одеської міської ради – це не про розподіл влади, а про укріплення української влади в Одесі. І тому ми працюємо дійсно в постійній координації. Військова адміністрація з одного боку, з іншого боку, виконком, депутати. Ми проводимо сесії, проводимо засідання постійних комісій і працюємо для того, щоб життєдіяльність міста була 100% забезпечена.
Пане Сергію, під час вашого представлення в міській раді 16 жовтня ви зазначили, що пріоритетом буде питання безпеки. Ось, власне, стосовно питань безпеки, які кроки вже встигли зробити?
Ми багато чого зробили, бо про щось можна говорити публічно, про щось я би ще не говорив би публічно, да? Але на крайній сесії, наприклад, навіть прийняли рішення про створення добровільчого військового формування, яке буде займатися захистом нашого неба. У нас воно до цього було, але було, на мій погляд, воно недостатньо сучасне.
І деякі люди маніпулювали, скажімо так, роботою ДФТГ і тої муніципальної варти. Ці поняття потрібно було розділити. Зараз вже точно скажу, що в цьому ДФТГ деякі групи вже направлені на навчання, які, думаю, що, сподіваюся, найближчим часом стануть на захист нашого неба над нашим містом безпосередньо.
Ви ще зазначали про створення Ради оборони нашого міста, щоб, цитую, нашим мешканцям по можливості спалося краще, ми змогли ефективно захистити об'єкти критичної інфраструктури. Якщо можна, деталізуйте.
Дійсно так, одні з наших перших рішень це було створена Координаційна рада оборони нашого міста, до якої входять представники, в першу чергу, представники сил нашої оборони, на яких ми піднімаємо питання, пов'язані з життєзабезпеченням нашого міста, в тому числі і захистом об'єктів критичної інфраструктури. Багато людей кажуть, що перше наше рішення було це так звані суботники, але насправді не так. Перше рішення, яке було, це все-таки звернутися до Державної служби надзвичайних ситуацій, щоб вони нам надали допомогу і зробили обстеження всіх об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують життєдіяльність нашого міста. Ця комісія працює, будемо очікувати, там частково вже є деякі результати. А після висновку цієї комісії це буде фактично наша дорожня карта, по якій ми будемо рухатись, в тому числі з безпековою складовою.
І ви вже згадали про місячник чистоти. Насправді, готуючись до цього інтерв'ю, дивилися ваші соцмережі, і у коментарях люди писали наступні речі, до прикладу, що дуже схоже це на традиції Радянського Союзу, що це якраз до річниці Жовтневої революції, суботник, як потягнуло совком. Всі ці коментарі ми покажемо на екрані. Насправді, що б ви відповіли таким коментаторам? Ваша думка стосовно цього?
Моя думка, що в першу чергу чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Да? І хотілося б, щоб наше місто все-таки було трошки чистіше. І ми бачимо, яку купу того ж самого сміття повивозили наші комунальні служби і зробили місто все-таки чистіше. А говорити про совкові якісь наративи, це, напевно, безпосередньо ті люди, які їх пам'ятають, яких туди заставляли ходити. Так що ми місто в будь-якому випадку зробимо чистіше і гарніше.
Пане Ігорю, наразі ви працюєте як виконуючий обов'язки міського голови, да? І ви працюєте як дві паралельні структури, як щойно ви сказали, підсилюєте один одного. Але якщо говорити про повноваження, як вони розмежовуються? Простими словами, хто за що відповідає?
Ну, дивіться, є відповідні чинні закони країни, в тому числі про діяльність військових адміністрацій, і ніхто не скасовував чинне законодавство стосовно органів місцевого самоврядування. І спочатку, коли ми розпочали роботу нашу, ми створили сумісний документ, такий сумісний регламент роботи, в якому достатньо детально прописано, які повноваження залишаються за міською радою. І, безумовно, основний тягар спадає на військову адміністрацію відповідно до закону. Але для нас дуже важливо було, і у нас тут абсолютна домовленість була, і ми один одного розуміємо однаково в цьому питанні. Для нас важливо було зберегти, ну, ми кажемо так, суб'єктність, депутатську суб'єктність. Тобто депутати продовжують працювати в своїх округах, вони продовжують працювати в відповідних постійних комісіях міської ради. І саме депутати готують пропозиції, які далі ми розглядаємо або на виконкомі, або на сесії в залі сесійній. І ці пропозиції вже передаються на затвердження остаточно до військової адміністрації. Це такий нормальний механізм. Безумовно, можуть бути якісь дискусії, але це зберігається суб'єктність депутатів і остаточне рішення за військовою адміністрацією відповідно до чинного законодавства.
Дозвольте, ми змоделюємо ситуацію. До прикладу, якщо, на жаль, в Одесі буде обстріл, буде блекаут, знеструмлені об'єкти критичної інфраструктури, хто приймає рішення стосовно роботи спецслужб, ось хто віддає ось якісь, скажімо так.
Ми ж з самого початку почали нашу бесіду, що ми не розділяємо свою відповідальність. Хто буде за що відповідати? В такій ситуації точно буде створений штаб, в якому будуть прийматися відповідні рішення. І це колегіальний орган, де буде залучений Ігор Миколайович, я і наші підлеглі, і там, де ми будемо приймати відповідні рішення, виключно на користь наших містян.
Повернемося у кінець вересня, до прикладу.
Наприклад, ви просто зараз сказали про обстріл. Був нещодавно обстріл 2 дні тому.
Так, 2 дні тому. Так.
На ліквідацію наслідків приїхали як і представники органів місцевого самоврядування, так і представники Одеської військової адміністрації. Не було якихось розділення якихось повноважень, їх не потрібно цього робити, тим більше на горі наших людей.
Ну, тоді ще уточнення, да? Знову ж таки, повернемося до прикладу, да? Кінець вересня. В Одесі була дуже сильна злива, і хтось мав прийняти рішення, узгодити його стосовно, до прикладу, припинення, да, навчання у школах, у вищих навчальних закладах. Ось у випадку цьому це теж буде ваше спільне рішення. Ось там, що, до прикладу, там зупиняємо всі уроки, всіх дітей додому. Буде спільне?
Впевнений, що так.
Так, безумовно. Ми постійно в
Ми не хочемо розділяти, скажімо, одного і другий орган.
І, відповідно, відповідальність потім теж.
комунікаціях, це не проблема.
Відповідальність, я вам більше скажу, я не боюсь відповідальності. За свої рішення потрібно відповідати і приймати якісь рішення в надзвичайних ситуаціях.
Але впевнений, що з такою підтримкою, як в мене зараз є від Одеської міської ради, і думаю, що в Одеській міській раді є підтримка від військової адміністрації, ці рішення, не хочеться навіть думати, що ці рішення будуть прийматися в якомусь, скажімо так, в якійсь конфліктній ситуації.
Чи відбулися у вас вже певні зустрічі з депутатами? І які результати, можливо, обговорень?
Ви бачили сесії, які у нас проходять?
Так.
Сесія – це фактично фінальний акорд тих, скажімо, понятійних взаємовідносин, які є між депутатським корпусом та виконавчим комітетом. Якщо в нас немає великих розногласій, і ми бачимо це все на табло, як голосує депутат. Всі ці питання попередньо проговорюються і в комісіях, обговорюються з очільниками комісій, з простими депутатами. І зараз ми теж стоїмо на порозі, скажімо так, нового бюджету 2026 року. І вся ця робота і зараз проводиться як і заступниками Ігоря Миколайовича, так і моїми заступниками, з очільниками комісії, з депутатським корпусом.
Ну, більш того, я скажу, це не секрет. Ми провели зустрічі з депутатами, зі всіма фракціями. Стосовно того, щоб розповісти, як ми бачимо подальшу нашу роботу. Окремо зустрічалися з лідерами фракцій, окремо зустрічалися лідери фракцій плюс голови постійних комісій, саме тому, що ми готуємо зараз до дуже важливої сесії. Ну, ми так називаємо її бюджетною сесією, бо це дуже важливий момент прийняття сесії. Плануємо її там на першу декаду грудня місяця. І, безумовно, це постійна робота. І я вам скажу так, що, ну, ви знаєте, мабуть, що до 16 жовтня мій функціонал був як секретаря міської ради. В основному це саме робота з фракціями. І, в принципі, ну, я намагався, і тим більше зараз намагаюся разом з головою військової адміністрації налагодити комунікацію так, щоб ми виходили на сесію з більш-менш узгодженою позицією, принаймні по основним ключовим проблемам життєдіяльності міста. І це певна, ну, така підготовча робота. І я хочу сказати, що абсолютна більшість депутатів, в принципі, налаштована саме на таку роботу.
За останній місяць відбулися кадрові зміни в міській раді. Якщо ми щодня, як журналісти, моніторимо сайт міської ради, дивимося на оголошення і доволі часто бачимо зараз інформацію про звільнення. Зокрема, да, були звільнені очільники департаменту охорони здоров'я це Левон Нікогосян та директорка департаменту освіти Олена Бойневич. Вони написали заяви на звільнення. Як наразі працюватимуть ці департаменти?
Ну, перш за все, я хотів би сказати про те, що ви бачите ці звільнення за угодою сторін.
Так.
Тобто обидва керівника, колишні тепер вже департаментів, вони ну, осознали той факт, що вони зараз не відповідають тим вимогам, які ставляться перед директорами департаментів. Тому ми розсталися з ними.
Поки виконують обов'язки заступники голов департаментів, але ми дуже активно проводимо таке підбір кадрів. Я думаю, що найближчим часом, там тиждень, півтора тижня, 10 днів вакансії будуть заповнені.
Ну і також звільнені заступники колишнього міського голови. Я нагадаю, що 17 жовтня ви, пане Ігоре, припинили діяльність 22 радників екс-мера Геннадія Труханова. Взагалі, як зараз формуєте ось команду, за якими принципами і яких людей ви хотіли б бачити поряд з собою?
Ну, ви знаєте, дуже коротко можу відповісти: професійних, порядних і патріотичних. І тому я саме так і намагаюся стосовно радників, ну, це було занадто багато, і більшість з них вже абсолютно не відповідали вимогам часу. Декілька з них я переназначив. Ці радники працюють на громадських засадах, вони не отримують заробітну плату і є певними фахівцями в тій чи іншій області. І поки я намагаюся з їх допомогою формувати напрями роботи в тій чи іншій сфері діяльності. Ну, а далі будемо бачити. Я кажу, ось ці три П для мене дуже важливі: професійність, порядність і патріотизм того чи іншого чиновника, який буде з нами працювати. Це дуже важливо. І, безумовно, ніякого кумовства. Це 100%.
Ви частково вже згадали, що вже незабаром буде одна з важливих сесій Одеської міської ради – це розподіл бюджету на 2026 рік. Як тепер відбуватиметься цей процес? Адже нагадаю, да, що згідно з законодавством голова міської військової адміністрації може приймати будь-які зміни до бюджету, там, не радячись з депутатами, з очільником міської ради. Да, як ви налаштовані проводити цей процес?
Знову ж повернусь до першого питання, яке було. У нас є якісь понятійні взаємовідносини. У нас є робота з нашим депутатським корпусом. Як Ігор Миколайович казав, що потрібно було зберегти суб'єктність. Всі депутати долучені до формування бюджету 2026 року. Працюють стало комісії, працюють стало всі очільники фракцій. І саме в такому форматі впевнений, що ми винесемо в сесійний зал відповідне якесь рішення, яке об'єднає нас всіх і проголосується, після чого підпишеться мною відповідне рішення сесії Одеської міської ради.
А які наразі у вас пріоритети спільні у розподілі бюджету?
В першу чергу це безпекова складова. І доробити ті соціальні проекти, які вже розпочати. Час зараз ми бачимо достатньо тяжкий. Розпочинати глобально щось нове Розпочнемо, але коли закінчимо старе. Наприклад, укриття в закладах освіти, альтернативні засоби живлення для наших дітей. І частково, чим ми будемо займатися, в тому числі в наступному році, це все-таки надання тим людям, які допомоги людям, які зазнали, скажімо, пошкоджень, майно яких зазнало пошкоджень від результатів збройної агресії. У нас досить багато, скажімо, тих негативних наслідків, які зараз ще не усунуті. Цими проектами це основні напрямки нашої діяльності, на які ми будемо акцентувати увагу.
Пане Ігоре, у серпні цього року під час інтерв'ю каналу «Інтент» ви розповіли, що на посаду секретаря Одеської міської ради вас особисто запросив тодішній міський голова Геннадій Труханов, і що ви особисто знайомі понад десятиліття. Насправді до вас запитання, чи підтримуєте ви комунікацію після його звільнення, після позбавлення громадянства?
Ну, дивіться, перш за все, відповідно до чинного законодавства, саме діючий голова міської ради чи одеський міський голова в даному випадку пропонує на посаду секретаря, тобто вносить пропозицію щодо обрання секретаря міської ради саме мер, тобто голова. І тут інакше неможливо було бути, так? Тому ну, це був результат певних політичних перемовин між фракціями. І така була домовленість, що саме від фракції «Слуги народу» висунути була моя кандидатура. Ну і ви розумієте, я працював 10 років в цьому місті ректором університету імені Мечникова, і, безумовно, ми стикалися з паном Трухановим не дуже часто, але були такі моменти. Зараз ми комунікацію не підтримуємо. Якщо буде необхідність, то нема проблем.
Є певні закиди, скажімо так, претензії, які громадськість висувала екс-меру, наприклад, вимоги демонтувати пам'ятник Пушкіну разом з демонтажем інших пам'ятників російським та радянським діячам, і серед них є об'єкти, які не розташовані у зоні ЮНЕСКО, однак їх досі не демонтували. Яка ваша позиція у цьому питанні, чи будете пришвидшувати процес?
Щодо цього запитання, то точно скажу, що я підтримую всі рішення, які прийняв очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ми в будь-якому випадку це зробимо. Але коли нам потрібно вирішитись, бо багато цих пам'яток знаходиться зараз безпосередньо в зоні ареала зони ЮНЕСКО. Це проблемне питання як і для одних, так і для інших. Як маю в виду, як і для ЮНЕСКО безпосередньо, так і для наших містян. У нас, вважаю, що ворогів і так достатньо зараз.
Ми з Ігорем Миколайовичем домовилися, що, можливо, до кінця цього місяця ми зустрінемося з представниками ЮНЕСКО і обговоримо ці всі питання, які турбують, в тому числі пересічних мешканців, щодо прийняття одних або інших рішень. І про ці рішення теж буде знати громадськість, бо ми обов'язково про них розкажемо. Після цього ми вирішимо, що нам далі робити, які поетапні кроки мають бути.
Я можу додати трошки, що стосується пам'ятників і інших моментів, пов'язаних не з зоною ЮНЕСКО, то вони, я так вважаю, що будуть усунуті найближчим часом. Що стосується зони ЮНЕСКО, це центр міста, ми виконали і ще додатково виконуємо теж найближчим часом положення чинного законодавства. Саме усунемо ці пам'ятники з публічного простору. Це ми зараз зробили з пам'ятником Пушкіна. А далі будемо працювати над цим. Це важливо усунути з публічного простору. А що стосується там демонтажу, перенесення і так далі, будемо бачити, як буде розвиватися ситуація в країні в цілому. На це потрібні певні кошти, і будемо вирішувати це питання.
19 листопада Одеська міська рада після трирічної роботи ухвалила новий статут громади. І серед новацій статут запроваджує нову пам'ятну дату – це 19 травня, день першої письмової згадки про порт Кочубіїв, а День міста залишається незмінним – 2 вересня. І перед початком сесії, на якому було ухвалено це рішення, біля будівлі мерії зібралася група людей, яка виступила проти оновленого статуту, оскільки в документі ось зберегли, власне, цю дату 2 вересня як День міста. І, цитую, «Одесу до сих пір позиціонують як мультикультурне місто, забуваючи про українську ідентичність». Це йшлося у дописі громадської організації «Робимо вам нерви». Два запитання. Чому залишили дату 2 вересня і особисто ви що вкладаєте в цю дату?
Ну, дивіться, перш за все, я хотів би підкреслити, що ми дуже ретельно ставились до підготовки статуту. Це не писалось на колінці чи десь в коридорі. 2,5 роки працювала робоча група. Ми звернулися до громадськості, перш за все, до громадських організацій, до містян. Ми проводили 19 засідань робочої групи. Ми проводили експертну оцінку провідних державних правових установ, таких як Інститут держави і права імені Корецького, Київський національний університет, університет імені Франка во Львові, Одеський національний університет Мечникова і так далі, і так далі. Їх висновки бачили. Ми проводили декілька таких зум-конференцій, до яких запрошувалась громадськість. Проекти були оприлюднені.
І, безумовно, в Одесі є різні точки зору на ті чи інші події. Ми підкреслили, що, безумовно, статут 2011 року вже ніяким чином не відповідає дійсності. Ми прибрали звідти усі моменти, пов'язані з саме деколонізацією нашого мислення, наших підходів до цього. Ми нагадуємо в преамбулі статуту про те, що на цій території відомі поселення з античності. І була Дженестра, це італійська факторія, бо ми запропонували нову дату 19 травня, пам'ятаючи 1415 рік, перше згадування про порт Хаджибей, Каджибей і так далі. Разом з тим, більшість одеситів вважає 2 вересня традиційним днем міста. Я підкреслюю, ні день народження міста, ми ніякої прив'язки до цього не робимо. День міста. І ми традиційно вже багато років відмічаємо. І я, ви знаєте, якщо ми зараз вийдемо з вами на вулицю і остановимо там 50 людей, одеситів, і спросимо їх, чи пов'язуєте ви цю дату 2 вересня з чимось імперським, я думаю, що мало хто буде згадувати про те, що це там колись 2 сторіччя тому це був день коронування там російської імператриці. І все ж таки ми врахували те, що більшість одеситів вважає, що треба зберегти цей день як традиційний день певної самоідентифікації одеситів. І я хочу підкреслити, ми дійсно мультикультурне місто. І головне для нас сьогодні, ну, для мене, як для громадянина цієї країни, як громадянина, який народився і проживає в Одесі, самоідентифікація, перш за все, українства – це політична самоідентифікація. Незалежно, ти єврей, ти болгарин, ти молдаванин, ти українець, але ти громадянин цієї країни, ти тут працюєш, ти її захищаєш, ти платиш тут збори певні, і твоя родина тут живе. Ось це важливо, щоб ми були патріотами і працювали на нашу перемогу. Не зважаючи на те, до якої церкви ти ходиш і які ти міфи там у себе на кухні розказуєш своїм дітям.
В Одесі було створено комісію, яка розслідує наслідки негоди 30 вересня. Про це під час брифінгу повідомляв начальник Одеської ОВА Олег Кіпер. Якою буде стратегія міської військової адміністрації, щоб запобігти загибелі людей надалі під час зливових дощів у майбутньому? І як плануєте загалом змінювати ситуацію ось з колекторами, зливовою каналізацією в Одесі? Чи є у вас певні якісь думки, розробки, чи обговорювали ви це?
Обговорювали, є деякі плани, і думаю, що навіть ближчим часом будуть оголошені деякі тендери на ремонт колекторних установок. Да, і нам в цьому випадку і допомагає держава. Надала певну субвенцію, яку ми частково розподілимо на безпосередній ремонт і на підтримання їх в тому стані, в якому вони мають бути. Це що стосується в першу чергу. Все інше потім.
А якщо можна деталізувати, про які райони йде мова, тому що розуміємо, що є, да, Пересип.
В першу чергу Пересип, воно достатньо актуально. Ми всі з вами одесити і розуміємо, що в першу чергу нас затоплює безпосередньо Пересипський район, так скажемо.
І є ще проблемне, це Рибальська балка, там загинуло 30 вересня 5 людей. Чи обговорювався ще цей район?
Так, обговорювався, але знаю, що ще працює штаб. З приводу цього, після завершення роботи штабу ми приймемо відповідні якісь рішення.
Народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко прокоментував ваше призначення наступним чином. Я процитую. У 2020 році кандидат від «Слуг народу» мав на виборах мера тільки 9%. Партія «Слуг» набрала 15%. Тобто зараз очолювати місто буде людина тієї політичної сили, яка на виборах набрала 10-15%. Дуже зручно. Демократія від Зеленського. Як ви можете прокоментувати таку позицію?
Дуже просто. Є демократія, і вона в тому числі стосується того, що треба чинне законодавство читати, знати і, відповідно, вести себе. В чинному законодавстві <laughs> сказано дуже просто. Якщо міський голова будь-якого міста України не може виконувати з якоїсь причини свої повноваження, то вони автоматично, ці повноваження, переходять до секретаря міської ради. І це, ну, не має значення, чи це від Євросолідарності, чи від «Слуг народу», чи там від, ну, навіть якщо у нас був секретар від колишнього ОПЗЖ, наприклад, ну, що закон є закон, треба його виконувати. І, ну, до речі, «Слуга народу» стільки ж, скільки Євросолідарність В процентному відношенні взяли 10 депутатів від Євросолідарності, було 10 і від «Слуги народу». Ну і, до речі, я з 2 грудня 2020 року я позафракційний. Позафракційний. Я дійсно обирався як за квотою «Слуги народу». Тому це так. І мені здається, що зараз не треба ці питання ставити на перший план. Зараз дуже важливо, щоб ми всі працювали. Війна йде, дуже багато проблем, ми про них говорили. І треба врахувати, працює людина чи не працює. Якщо не працює, то мені не дуже важливо, від якої партії він обирався до міської ради. А якщо не працює, теж не важливо, від якої партії. Іди звідти, і народ скаже.
Пане Сергію, пане Ігоре, я дуже вам дякую за цю бесіду, за те, що знайшли для нас час. Для наших глядачів я нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з виконуючим обов'язки міського голови Ігорем Ковалем та очільником Одеської міської військової адміністрації Сергієм Лисаком. Дуже дякую вам.
Дякую вам.